Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Колишній скандальний радник Офісу президента України Олексій Арестович, який вже довгий час перебуває за кордоном, придбав собі будинок у США. Як стало відомо, його особняк знаходиться в одному з найбагатших штатів у Каліфорнії. Нерухомість була куплена, зокрема, за ймовірно незаконно зароблені гроші. Про це повідомив адвокат Василь Костюк на своїй сторінці у Фейсбуці. За даними з його джерел, американська нерухомість обійшлася Арестовичу в понад один мільйон доларів. І тут виникає питання, а звідки у нього такі статки? Проте і відповідь на це є. Протягом останнього часу Олексій Арестович став відомим своїми проросійськими настановами та сумнівними зв'язками, які він плідно використовує для впливу на українське суспільство. За моїми даними, він активно годується з рук росіян останній рік. Це очевидно, адже саме в кінці року він публічно захоплювався прес-конференцією Путіна, пише адвокат. Тож можна припустити, що Арестович продався Кремлю і тепер живе на широку ногу. Костюк зазначає, що за три роки участі в українській політиці Арестович накопичив близько одного мільйона доларів, частину з якого становлять неофіційні доходи, отримані шляхом уникнення оподаткування. Дохід екс-радника також включає гроші від капіталізації ютуб-каналу, з якого теж не були сплачені податки. Щоб уникнути оподаткування, Арестович використовував конвертаційні центри, що є механізмом відмивання грошей, підсумував адвокат. Тож цікаво, чому відповідні служби ще не взялись за Арестовича, бо, зважаючи на всі його заяви та статки, він точно не патріот своєї країни, а навпаки зрадник, який підло втік. Він заробляє на українцях, танцюючи під дудку Кремля, і просто так це залишати не можна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.